Малята, а зараз я пропоную вам виконати ось таку дидактичну вправу, яка називається «Підбери слова». Вона дуже проста, і ви дуже гарно з нею справитесь. Подивіться на цю лялечку. Привіт, малюки! Впізнали? Дівчатка, особливо ви. Давайте подивимось та скажемо, що можна робити із цією лялечкою. Подивіться, її можна тримати в руках, вкладати спати, її можна пестити, співати пісеньку колибельну, її можна годувати, її можна гладити, з нею можна гратися. Так? Так. Покладемо лялечку на місце. А ось, хлопці, ваші машини улюблені. Подивіться, що можна робити із цими машинами. Катити, катати. Що ще? Нагружати, вигружати, заводити, ремонтувати, мити, чистити, відправляти у дорогу. Покладемо і машинку на місце. А ось всіми вами улюблений м'ячик. Скажіть мені, що можна робити із цим м'ячиком? Ну, гратись. Що ще? Підкидати, ловити, що ще? Перекидати, відбивати об підлогу. Ось такі: гратися, милуватися, веселитися. Ось така весела гра. До зустрічі!